Юні та вмотивовані близько трьох десятків молодих хлопців уже приєдналися до Коломийської десятої гірсько-штурмової бригади у межах експериментального проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тему продовжить наша Тетяна Дадак.
Десята окрема гірсько-штурмова бригада – одна із шести військових частин, до якої можуть потрапити люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І перші новобранці уже склали присягу.
Здебільшого це хлопці двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. В них мотивація служити саме рік, щоб отримати умовну відстрочку ще далі. Ну і займатися своїми сімейними справами. Ну, це, це реалії. В багатьох є свої сім'ї, є свої діти, деякі очікують дітей, але в-, приймають рішення захищати нашу батьківщину.
Проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» передбачає рік служби, винагороду в один мільйон гривень, можливість виїзду за кордон та безвідсоткову іпотеку.
Соціальні гарантії, які забезпечує держава. Це компенсація за житло під час служби, медичне забезпечення, включаючи стоматолога та протезування, можливість отримання іпотеки під нуль відсотків річних за програмою «Є оселя», безкоштовний проїзд та комунальні пільги, право на навчання у вищих навчальних закладах України після завершення служби та можливість виїзду за кордон після одного року служби.
Військові отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення, а це близько ста двадцяти тисяч гривень. Також будуть доплати за бойові завдання.
На минулому місяці Коломия вже відпрацювала п'ять кандидатів, з них вже два проходять службу, три допроходять медичну комісію вже на цьому тижні, будуть теж зараховані також в десяту бригаду, такі як області Сумська, Львівська область, Одеська область, у нас вже кандидати проходять службу.
Добровольці проходитимуть посилене навчання упродовж трьох місяців, вивчатимуть основи вогневої та інженерної підготовки, тактичну медицину. Далі освоюють навички за конкретними спеціальностями.
Людина не просто повинна пройти спочатку базову підготовку, потім фахову підготовку за своєю військово-освітньою спеціальністю, а потім адаптуватися, тобто стати е, надійним побратимом в тому колективі, де він в подальшому буде виконувати бойове завдання. І це дуже важливо.
Молоді хлопці та дівчата, які хочуть приєднатися до війська, можуть подати заявку через застосунок «Резерв плюс» або звернутися у рекрутингові центри, Т Ц К чи бригади.